Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Приємно, що цю добру справу, цей реабілітаційний центр для воїнів АТО ми почали сьогодні з молитви. Почали з того, що запросили Господа через це благословення, щоб він перебував тут, в цьому центрі, в цьому приміщенні, щоб завжди провадив тих, хто буде тут працювати, хто буде тут перебувати, хто буде проходити цю реабілітацію, і щоб всі ці справи виходили тільки на добре. Завжди Господь робить крок назустріч нам, до наших сердець, до наших домів, до нашого місця праці. І дуже важливо є, так як сьогодні ми зробили, робити крок йому назустріч. А не тільки формально, не тільки через це освячення, не тільки через це благословення, а також і впродовж всієї праці, яка буде тут проводитися. Завжди старайтеся в своєму житті, у своїй праці, яка тут буде, кожен на своєму місці праці, завжди шукати Божу волю. Так як ми молимося кожного дня в молитві «Отче наш» кажемо, нехай буде воля Твоя. Так само і попри ці речі добрі, посвячення, попри те, що ми відвідуємо тільки храм, будьмо християнами завжди, всюди і у всіх місцях.
Звів мене з чудовою людиною, Віктор Янко. Починали ми нашу діяльність з поїздки в Страдч. І тоді була ця така перша зустріч, ми з ним тоді познайомились, він нам допоміг. І після того постійно, постійно цікавився нашим життям, як ми живемо. І особливо низький уклін йому за те, що незалежно навіть від нас, він сам завжди допомагав родинам поранених, безвісті зниклих і загиблих. Крім того, є ще у нас обраний нами народний депутат Андрій Кіт. Бачились ми з ним, правда, тільки один раз, але через Галину Сенін, знову ж таки, присутню тут, теж неодноразово була надана допомога багатьом людям. За це теж дякуємо, передасте. Є, я не бачу, чи присутній Ігор Богданович Брик, ми так само з ним, я його не бачу, який так само завжди в міру своїх можливостей нам допомагав. Ну, а на рахунок відкриття цього центру долучилися перші, хто відгукнувся, Тарас Дирик, Петро Миколайович завгосп лікарні, він десь тут теж є, заховався, <laughs> стоїть. Це його силами фактично він організував тут ремонт, так як спілка у нас жіноча. Чоловічу частину роботи він взяв на себе. Приїжджати нам допомагав знову ж таки Ігор Богданович, фінансово нам допоміг от, власне, на підлогу Гірник Роман і багато-багато Решітник, <laughs> так мені нагадують дівчата. Я боюсь когось забути, тому що багато-багато людей долучалося, все-таки це все не профінансовано державою, це все силами людей. І я рахую, що після, думаю і сподіваюся, що після цієї зустрічі, після цього відкриття ще більше людей будуть знати, що ми робимо, що ми плануємо робити, і будуть допомагати в існуванні цього центру. Надалі хочу надати слово нашій Оксані Ждановій. Вона у нас відповідає за медичні питання і психологічні.
Так, я також хочу всім подякувати в першу чергу медикам, тому що насправді, може, багато хто не знає і не бачив, але насправді медики і Стрийської міської лікарні, і поліклініка, і районна лікарня, і тут залізничні лікарні також є в нас присутні люди, медики, які постійно завжди активно допомагають і нашим хлопцям, які повертаються з зони АТО, але також наша спілка солдатських матерів і дружин і центр підтримки для учасників АТО і їхніх сімей включає і мам, і дружин, і також діток, і дитяча поліклініка, і Іванка Салдан присутня. І ми вдячні всім медикам, які залучилися до такої волонтерської доброї роботи і допомоги. Я займаюся, і ми також разом з Ірою займаємося такою відростком такої нашої роботи, це є психологічна допомога і підтримка учасників АТО, але не тільки їх, а також матерів і дружин і діток. Тут є присутні психологи Ростислава Пекарюк, Соломія Королишин. На жаль, немає всіх, хто завжди приймав активну участь, пані Леся із соціальної служби. І ми вдячні, я особисто вдячна і також всі психологам, які залучилися до волонтерської роботи і допомоги. Тому що дівчата, враховуючи, що всі на роботах, але поза робочий час завжди активно допомагали, підтримували. І наша робота психологічно розпочалася ще в жовтні місяці 2014 року при ГО «Майдан Стрийщини». І коли в березні вже сформувалася наша спілка, нам, слава Богу, вдалося сформувати таку групку підтримки діток, учасників АТО, адже дітки найбільше сприймають те, що тата чи брата немає вдома, вони переживають це дуже важко, замикаються в собі, тому є робота з ними, психологи шкільні, дитячі, які працюють з дітьми, знають дуже добре, це є робота не на місяць, на два, але на дуже довгий термін. Також є Ростислава Пекарюк присутня, на жаль, нема Марти Гладій, дівчата, які постійно займаються самими учасниками АТО, тобто працюють з нашими хлопцями. Ну, ми надіємося і маємо таку на меті, віримо, що Господь Бог допоможе нам сформувати групу для хлопців, оскільки вони, повертаючись з зони АТО, мають відчувати, що війна йде, на жаль, на сході і продовжується, але наслідки війни залишаються на дуже багато років. І буде відбуватися не тільки на їхніх сім'ях, на дружинах, на них, хоча вони завжди насправді сильні і ніколи не показують, що їм важко, особливо морально, а буде відбуватися на нашому суспільстві. Тому в нас є дуже багато мрій, ідей, і наша робота також полягає і в роботі з суспільством, роботі з стриянами, з всіма, хто проживає тут, для того, щоб ми не забували, що війна не стосується тільки хлопців і тільки їхніх сімей і родин, вона стосується нас усіх. І тому вклад кожної людини є великий. Тому потрібно нам всім пам'ятати про те, що наші герої повертаються, ми маємо бути пильними, розумними і просимо всіх, хто може підтримати, тому що робота з дітками включає в себе не просто розмову, вона включає в себе арт-терапію, це малювання, це є така в дівчат виникла ідея, мріємо тут створити майданчик спортивний для хлопців, обов'язково територія. Вони мають знати, що вони повернулися сюди, вони не одні самі наодинці зі своєю сім'єю. Що з ними, що всі люди їх підтримують, і вони мають мати своє таке коло, де вони між собою можуть поговорити, поспілкуватися, де вони можуть прийти тут, позайматися на тренажерах. У нас є дівчата, які Галя наша Ковалів, яка закінчила курси реабілітолога, яка готова з ними працювати. Інститут, так, інститут, <laughs> поправляють мене. Тобто це і масаж, це і тренажери. Тобто роботи дуже багато. І просимо всіх, хто готовий допомагати, залучайтеся до роботи. Це спілка солдатських матерів і дружин. Ми кличемо всіх мам, всіх дружин і також всіх небайдужих людей. Ну і робота надовго. Психологічна, всі знають, особливо тут психологи присутні, що ця робота довго тривала, важка, клопітка, але вона є вкрай необхідна для наших хлопців, для їхніх сімей. Дякую. Дякую всім, хто нам допомагає. Зачепитися.
Мене звати Ірина Драпалюк, я сама лікар і тому буду, напевно, говорити за медичний напрямок нашої діяльності. Насамперед, першими словами я би хотіла подякувати нашим хлопцям, тому що якби не вони, наші діти би спокійно не ходили до школи, ми би сиділи в підвалах і нашу землю би топтав російський чобіт. Тому вам низький уклін, хлопці, велика подяка, тому що дійсно ми дуже цінуємо те, що ви віддаєте свої сили, віддавали свої сили, ризикували своїм життям заради нас. І тому ми створили цей центр, щоб ви розуміли, що тут вас чекають, тут вас завжди раді бачити, і тут вам хочуть допомогти. Допомогти дружнім словом, допомогти порадою лікаря, допомогти всім, чим можемо, і вам, і вашим сім'ям. І пам'ятайте, що тут завжди для вас відкриті двері. Хочу подякувати також всім лікарям, особливо головному лікарю залізничної лікарні, яка нас сюди прийняла, як добра мама, дала нам приміщення і запропонувала нам свою співпрацю. Тобто, коли хлопці будуть сюди звертатися, крім тих послуг, які можемо ми надати, це психологи, це послуги реабілітологів, Тут працює цілий висококваліфікований колектив залізничної лікарні. Тут ви можете отримати безкоштовні консультації всіх спеціалістів. Тут ви можете зробити будь-які інструментальні обстеження. І розуміючи, що іноді, коли люди повертаються з війни, вони стикаються з тим, що вони мусять ходити десь там по кабінетах, стояти в чергах і тому подібне, знайте, що ви можете сюди прийти, і ми кожного з вас за руку відведемо, проведемо <laughs> і займемося всім тим, щоб вам максимально допомогти. Тому звертайтеся, будь ласка, ми завжди раді вас тут бачити. Особливо я хотіла би відмітити участь спілки учасників АТО. У нас є вже в Стрию зареєстрована така спілка, вони так само долучилися до організації цього центру. І надіюся, що спільними зусиллями ми багато чого доб'ємося і зустрінемось через деякий час і вже зможемо показати реальні результати нашої роботи. Дякую. А де є наша Марія Дмитрівна, головний лікар?
Іринка згадала про Марію Дмитрівну, головного лікаря, яка нас тут прийняла. Ну і, звичайно, якби не наша влада, яка зараз вже перебрала на себе. Так, Анна Миколаївна, вже берете на баланс?
Ні.
Чи ні?
Прийняли, але ще
Ну от, власне, я хотіла згадати Романа Васильовича, вас, Любомира Павловича, завдяки яким теж ми отримали можливість тут відкритися і мати змогу працювати.
багато роботи. Ще багато роботи.
Не хочете сказати кілька слів? Прошу, прошу, Анна Миколаївна.
Як дозволяєте. Дорогі наші хлопці, воїни, наші захисники, вельмишановні дружини, матері, які чекають і моляться за наших захисників. Сьогодні дійсно така непересічна подія, це дуже важлива подія, я вважаю, на наш регіон, на Стрийщину. Відкривається такий, можна сказати, перший реабілітаційний центр, і це завдяки вам, шановні тендітні жіночки, вашій праці, невтомній праці. І дійсно ви молодці, бо люди, які живуть з Богом у серці, люди, народ, який живе із любов'ю до своїх людей, до захисників, має право на життя довге, вічне і на перемогу. І я думаю, що із таким потенціалом, з такими задумами, які є у наших жінок із дружин і матерів із спілки, яка була створена, я пам'ятаю, як створювалася спілка, бо ми разом працюємо із 1 грудня 2013 року, як на громадських засадах. І то ми переможемо ворога, ми переможемо, ми допоможемо вам, дорогі наші воїни, перемогти ворога своєю любов'ю і вірою у Бога в своїх молитвах. Згадала тут Марина про те, що районна рада, депутати районної ради прийняли на баланс або в комунальну власність, правильно сказати, це приміщення вузлової лікарні. Тут є лікарі, які були причетні до того, як ішли переговори і наскільки було тяжко це зробити. Найперше, адміністрація вузлової лікарні звернулися до міської влади, щоб їх прийняти у лоно своє, і щоб дійсно вузлова лікарня стала міською лікарнею. Але оскільки вони там не знайшли якоїсь підтримки, тоді звернулися до районної ради, до Козака Романа Васильовича. І Козак Роман Васильович однозначно підтримав цю думку і чітко сказав, що пропасти такому приміщенню на теренах Стрийщини, тобто у місті Стрию, і пропасти тому кваліфікованому колективу лікарів, дійсно славному такому колективу лікарів, він не дасть пропасти. Тяжкі були переговори із депутатами районної ради, це треба було кожного переконати, з кожним переговорити, але це вдалося. Якщо так вдатися в історію, два рази ми голосували за те, щоб надати дозвіл на прийом у комунальну власність територіальної громади Стрийського району вузлову лікарню. І на другий раз таки вдалося. На даний час і працює комісія з прийому передачі у комунальну власність району вузлової лікарні. Там є дуже багато таких питань, які потрібно вирішувати, і десь немає такого узгодження. Але я вірю в те, що Дійсно, вузлова лікарня буде у комунальній власності Стрийського району, бо такі намагання є депутатів районної ради і, зокрема, голови районної ради Романа Васильовича Козака. Я рада, що ви сьогодні не забули про районну раду, запросили нас на це свято і хочу усіх привітати з такою подією. І для того, щоб ви пам'ятали, що є така Стрийська районна рада, що є Стрийський район, не тільки місто Стрий, а дійсно Майдан Стрийщини називається Стрийщини, бо було колись Стрийський майдан, і це була моя пропозиція, щоб був Майдан Стрийщини. І ви так само, дружини і матері воїнів АТО Стрийщини. Це дуже добре, бо повинно об'єднуватися, ми повинні об'єднано жити, бо якщо ми об'єднаємося, нас ніколи ніхто не переможе. Але якщо ми будемо думати, що Стрий – це є Стрий, район – це є район, і в нас немає ніякої співпраці, немає порозуміння, то звичайно, що нас дуже легко буде подолати. І для того, щоб ви пам'ятали, що є Стрийський район, я вам хочу подарувати таку книжку «Громада – джерело сили та успіху». Це також є символічна назва. Ви тут знайдете багато про Стрийський район, про кожну територіальну громаду, тобто про кожне село. Тут є благословення владики Тараса, тут є вітання і голови районної ради, голови адміністрації. То прошу прийняти такий дуже скромний подарунок, бо районна рада то є бюджетна організація, яка не має коштів, тільки закладає кошти, але книжку прошу.
Але книжка це.
Я вас щиро вітаю, а вам, хлопці, здоров'я, здоров'я і перемоги. Ми віримо у вас.
Дякуємо вам. Марія Дмитрівна, вас не було, коли я вас десь шукала.
Я перепрошую,
Казала Іринка, що ви як добра мама нас прийняли.
виробничий процес. Всім добрий день. Я дуже рада, що дівчата до мене, Марина і Ірина, звернулися з тим проханням, пропозицією. Вони звернулися в районну раду, в райдержадміністрацію. Ми виділили, обійшли ми всю лікарню, виділили це приміщення. Я думаю, їм буде це в нас тут комфортно. Наш лікувально-профілактичний заклад має терапевтичне відділення, у нас велике фізіобальнеологічне відділення, у нас трудовий потенціал лікарів дуже висококваліфікований. Я думаю, що ми з дівчатами будемо співпрацювати тісно. Ну і хочу побажати їм успіху в цій праці, тому що я розумію, як починаєш роботу, треба за неї братися. Я думаю, дівчата будуть лікувати душу, а ми, як медики, будемо тут намагатися нам лікувати тіло.